Шановні друзі, привіт! З вами Viktor Halasiuk. Дуже важливо, коли ми працюємо з інформацією, використовувати якісні джерела і бажано використовувати їх побільше для того, щоб мінімізувати ризик похибки, для того, щоб отримати більш повну комплексну картину. І помітьте, я кажу якісні, а не незалежні джерела інформації, тому що незалежних і об'єктивних не існує в природі. Краща незалежність – це некритична мультизалежність. Та? Коли ми говоримо про засоби масової інформації, то ми з вами побачимо, що там ні Times, ні Washington Post, ну вони не є абсолютно неупередженими. Да? Навіть є спеціальні такі барометри, куди ми можемо зайти на веб-сайт і подивитися, а наскільки вони політично або ідеологічно схилені, там, скажімо, до республіканців або до демократів, вправо, вліво. Тобто це можна навіть вимірювати і тоді, відповідно, в своєму аналізі вносити поправку на от той чи інший от такий bias, як кажуть американці, да, такий ухил. Але є джерела інформації, які, скажімо, за своїм дизайном, за своєю природою інституційною, вони є вже більш збалансовані, і при тому вони практично гарантовано є якісними. Сьогодні я хочу поділитись з вами короткою аналітикою на важливу для нас з вами тему. Це тема антиросійських санкцій і санкцій проти країн, які допомагають Росії. А джерелом у нас сьогодні буде парламентська бібліотека Сполученого Королівства. Мені колись пощастило в Великобританії стажуватись тиждень в їх парламенті. Це був дуже цікавий досвід. Якщо вам це теж буде цікаво, напишіть мені в коментарях. Я поділюся своїми, скажімо, суб'єктивними враженнями, тому що там є що почерпнути, є чому повчитись, ну, але, безумовно, це мій такий особистий погляд. Тут я не претендую на якусь вичерпність, об'єктивність і так далі. Так от, ця парламентська бібліотека Великобританії, чим вона дуже корисна? Тим, що вона робить якісну аналітику, в них є не просто бібліотекарі, в них є аналітики, фахівці, які працюють з інформацією, причому такий спосіб, що вони готують аналітичні записки, вони готують репорти, вони готують інсайти. Для кого? Для членів парламенту, для, ми би сказали, народних депутатів, так, для їх помічників і для членів уряду також. Тому що, до речі, щоб у Великобританії стати міністром, треба обов'язково, я підкреслюю, обов'язково бути народним депутатом. Тобто міністром не може стати ненародний депутат. Ну, тому що як це можна призначити людину міністром, вибачте, з підворотні, з вулиці, просто хтось проходив і його призначили міністром? Ні. Спочатку ти маєш отримати мандат довіри від народу, тебе мають обрати. Тобто народний депутат – це перший рівень, та? Тобто, а кабінет і уряд – це вже другий рівень. Так от, ця парламентська бібліотека, вона їм постачає аналітику і інформацію з дуже різної тематики, там і економіка, і геополітика, і технології, там, і якісь міжнародні специфічні питання, і, безумовно, оборона і безпека, там дуже великий розділ. І більш того, значна частина цієї інформації, вона в відкритому, в публічному доступі. Я поділюся з вами лінками, ви самі можете працювати з цим джерелом, дуже вам раджу. Так от, сьогодні коротка вижимка з аналітичної записки парламентської бібліотеки Великобританії про антиросійські санкції. Взагалі, санкції та експортний контроль проти Росії не випливають з жодної резолюції Ради безпеки ООН. Вони всі впроваджуються в односторонньому порядку, коаліцію, яка очолювана, ну, насамперед країнами Великої Сімки – США, Великобританія, Канада, Японія, Італія, Франція та Німеччина. Ну і Євросоюз відповідно. І до цієї коаліції входять понад тридцять країн світу, на які припадає понад п'ятдесят відсотків світової економіки. Однак є декілька країн, серед яких Китай, Індія, Іран, Об'єднані Арабські Емірати, Ізраїль і Саудівська Аравія, які не підтримують односторонні санкції проти Росії. Туреччина, яка є членом НАТО, і Сербія, яка є країною-кандидатом на вступ до Євросоюзу, також відмовились впроваджувати такі санкції. Тим не менш, Росія сьогодні є країною, проти якої застосовано найбільше взагалі санкцій в світі. Залишаються питання щодо ефективності цих санкцій, оскільки Росія шукає альтернативні ринки, створює нові торгівельні маршрути і методи обходу цих обмежень. Країни Близького Сходу і Центральної Азії, що мають тісні зв'язки з Росією, які загалом зайняли нейтральну позицію щодо війни в Україні, не підтримують односторонні санкції, дедалі більше привертають увагу Заходу, оскільки двостороння торгівля з Росією різко зросла, особливо у сфері комплектуючих і товарів технологій подвійного призначення. У відповідь на санкції Росія також застосувала нові методи обходу, зокрема ті, що стосуються її глобальної торгівлі нафтою і газом. Росія використовує міжнародні мережі закупівель і широко використовує зростаючий тіньовий флот танкерів для транспортування підсанкційної російської нафти по всьому світу та або обходу от цього price cap, верхньої цінової межі на нафту, яка була встановлена джі сім. З розвитком режиму санкцій проти Росії країни джі сім та Євросоюз все більше зосереджують свої зусилля на запобіганні ухиленню від санкцій та закритті оцих лазівок в існуючому режимі. Щоб запобігти реекспорту товарів і технологій, що мають вирішальне значення для військового розвитку Росії з третіх країн, на які не поширюються санкції, Великобританія, США, ЄС та Японія ухвалили спільний список високопріоритетних товарів, які здебільшого вважаються технології подвійного призначення, що їх Росія активно намагається закуповувати через сусідні країни. Фізичні та юридичні особи в третіх країнах також все частіше стають об'єктами санкцій. США запровадили набагато ширші санкції проти компаній та організацій в третіх країнах, ніж Євросоюз та Велика Британія. Я розповідав вам про цей розширений пакет санкцій. Ці санкційні заходи були більш детально розглянуті в аналітичній довідці парламентської бібліотеки. Я теж поділюсь лінком, якщо вам цікаво. В аналітичній записці розглядають країни, які надають військову підтримку Росії. І вони підкреслюють, що досі союзники не запроваджували вторинних санкцій проти таких країн, як Індія, які продовжують торгувати з Росією, наприклад. Да? Однак США і їх союзники все частіше засуджують країни, пов'язані з ними державні організації, які допомагають Росії у веденні війни в Україні або у, допомагають ухилятись від санкцій. Саме мова йде про Білорусь, Іран, Північну Корею і дедалі частіше Китай. Правда, розкішний просто перелік. Саме цим країнам присвячена оця аналітична записка. Ну, щодо Білорусі, санкції були введені Великобританією, Є С, США та іншими союзниками через роль Білорусі в сприянні та підтримці російського вторгнення в Україну. Однак залишається занепокоєння, що відсутність повного узгодження між санкційними режимами Росії та Білорусі дозволяє Росії продовжувати використовувати свого сусіда для ухилення від санкцій. Останні санкційні заходи, зокрема ті, що були оголошені Євросоюзом у червні двадцять четвертого року, були спрямовані на вирішення цієї проблеми. Тобто в засобах масової інформації це не сильно обговорюється, так, тому що ну, Білорусь на світовій мапі, на світовій арені займає не центральне місце, скажімо так, але ці санкції, вони розширюються. Іран, ну, більш гучна історія. Проти Ірану давно діють санкції за порушення прав людини, а також в зв'язку з його діяльністю щодо розповсюдження ядерної зброї та ймовірні зусилля з розробки програми створення ядерної зброї. З жовтня дві тисячі двадцять другого року санкції також були введені у відповідь на військову підтримку Іраном Росії, зокрема на передачу Росії іранських безпілотних літальних апаратів, які, на жаль, ми майже щоночі бачимо в Україні, які використовуються агресором для нанесення ударів по українському цивільному населенню і по критично важливих об'єктах інфраструктури. Іран же заперечує надання Росії своїх безпілотників для використання в Україні. США ж запровадили більш широкі санкції, ніж Великобританія чи Є С, націлені не лише на іранські державні структури та окремих осіб, але й на міжнародні, закупівельні, фінансові та транспортні мережі, що підтримують іранські програми з розробки Б П Л А. Такий широкий підхід, однако, значно ускладнює пряме порівняння з санкційними режимами Є С і Великобританії і викликає занепокоєння щодо прогалин в узгодженні санкцій між членами Альянсу.
Північна Корея. Санкції проти Північної Кореї діють вже кілька років у відповідь на її діяльність, пов'язану з ядерною зброєю, балістичними ракетами. Багато з них випливають із санкційних заходів ООН, які діють ще з дві тисячі шостого року і яких зобов'язані дотримуватися всі члени ООН, включно з Росією, як би це смішно не звучало. Однак з початку двадцять третього року на Північну Корею були накладені санкції за надання боєприпасів і балістичних ракет Росії для використання в Україні. У березні двадцять четвертого року Росія скористалась правом вето в Раді безпеки ООН, що, ну, звісно, це просто нонсенс, щоб перешкодити продовженню повноважень Комітету експертів ООН, створеного спеціально для моніторингу та забезпечення дотримання санкцій ООН, накладених на ка ен де ер з дві тисячі шостого року. Цей комітет відіграв ключову роль у запобіганні ухиленню від санкцій. У червні двадцять четвертого року Росія і Північна Корея також підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Не згадуючи прямо про військову підтримку Росії в контексті України, на прес-конференції після візиту до Північної Кореї президент Росії заявив, що обидві країни продовжуватимуть надавати одна одній всебічну підтримку як справжні друзі і добрі сусіди. Новий договір також передбачає серед іншого взаємодопомогу в разі агресії проти однієї з сторін. Ну і треба сказати, що цей договір не залишився непоміченим у Південній Кореї, і Південна Корея значно наростила підтримку Україні, і для неї остаточно було вирішено питання, хто з ким, та, тому що вони певний час намагалися, ну вони мають економічні зв'язки з Росією, та, тобто вони намагалися не займати такої дуже прямо жорсткої позиції, але після візиту російського очільника до Північної Кореї, цих заяв, відповідно, Україна отримала додатковий імпульс підтримки від Південної Кореї. А ми з вами знаємо, що Південна Корея – це супертехнологічна, суперрозвинена країна, ну для нас насправді супердружня країна. Китай. Компанії, що базуються в Китаї та Гонконгу, все частіше стають мішенню для США, Є С та Великобританії через їхню підтримку російського військово-промислового комплексу або ж допомогу Росії в обході санкцій. Така підтримка обмежується технологіями і матеріалами подвійного призначення, які можуть мати як військове, так і цивільне застосування. Протягом кількох місяців США попереджали Китай про його мовчазну підтримку оборонно-промислової бази Росії, сприяння війні через підтримку російської економіки. У відповідь на мовчання Китаю і такий певний ігнор американська адміністрація застосувала набагато ширший підхід, ніж Великобританія чи Є С, і запровадила санкції проти ще більшої кількості осіб і компаній, що працюють в Китаї та Гонконгу. Вона також висловила готовність запровадити подальші вторинні санкції, якщо це буде необхідно, в тому числі проти китайських фінансових установ, які е, сприяють передачі зброї. А насправді вторинні санкції – це те, чого китайські та інші компанії і банки бояться просто як вогню.
У декларації Вашингтонського саміту НАТО від десятого липня двадцять четвертого року НАТО заявило, що Китай став вирішальним чинником війни Росії в Україні, це цитата, і закликала країну припинити будь-яку матеріальну і політичну підтримку військових зусиль Росії. Це також цитата. Останні санкції Великобританії щодо китайських компаній були оголошені в рамках ширшого пакету санкцій тринадцятого червня цього року. тридцять першого травня двадцять четвертого року державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що сімдесят відсотків російського імпорту верстатів і дев'яносто відсотків імпорту мікроелектроніки, які підтримують російську оборонку, зараз надходять з Китаю. У червні дві тисячі двадцять четвертого року США оновили свій підхід з визначення санкцій, включивши до нього дочірні компанії, розташовані в Китаї і Гонконгу, кількох російських фінансових установ, які вже підпадають під санкції. Очікується, що за цим послідують подальші санкційні заходи. США, однак, не поділяють оцінку колишнього міністра оборони Великобританії Гранта Шапса, який у травні двадцять четвертого року заявив, що Китай співпрацює з Росією щодо надання летальної зброї. Коментарі якого посол Китаю в Великобританії назвав безпідставними. В декларації Вашингтонського саміту НАТО десятого липня двадцять четвертого року лідери НАТО заявили, що Китай став вирішальним чинником війни Росії в Україні і закликали країну як постійного члена Ради безпеки ООН особливою відповідальністю поставитися до дотримання цілей принципів статуту ООН і припинити будь-яку матеріальну і політичну підтримку військових зусиль Росії, в тому числі передачу товарів і матеріалів подвійного призначення, які підтримують прямо чи опосередковано російський оборонний сектор. Друзі, поділюся з вами лінком на детальну аналітичну записку, в якій є перелік товарів, є більш детальний опис санкцій і так далі. Якщо вам цікаво, буде у вас додаткове джерело інформації, доволі якісної. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримати мене на Patreon. Дякую.